Всім привіт! Вас вітає Кришталева Куля, і це прогноз на тиждень з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. І головна подія на цьому тижні – це у нас народження нової енергії. Сонце і місяць е, зустрічаються в одному знаці, це знак Лева, е, і це відбудеться четвертого, четвертого серпня о чотирнадцятій тринадцять за часовим поясом України. От, тож у нас в неділю буде новолуння, і е, якраз з понеділка до неділі у нас спадаюча енергія, і тут можна відчувати зниження сил, зниження імунітету, особливо якщо місяць двадцять вісім днів назад ви були дуже активні, то тут потрібно все ж е, знизити навантаження, більше відпочити, приділити час собі, приділити час відпочинку, розслабленню. У нас з двадцять дев'ятого липня по тридцять перше липня тут багато гармонійних аспектів. Вони якраз дають можливість і активно відпочити, і розслабитись. Також тут є з Венерою аспекти. Це ем, удача в фінансах, в стосунках, в партнерстві. Можна купити собі якусь гарну річ або щось для зовнішності, порадувати себе, там, сходити на масаж, сходити, купити якусь собі, не знаю, там, сукенку. Щось особливо, якщо по е, знижці на сейлах можна урвати собі дуже класну, якісну річ. От, от з двадцять дев'ятого по тридцять перше, особливо тридцять перше липня, особливо тут можна вхопити удачу за хвіст, бо багато гармонійних аспектів. І якщо хочеться довше поспати, полежати, якось знизити навантаження, то якраз перша половина тижня вона до того максимально вдала, що тут можна і фінансові всякі операції вдало провернути, познайомитись з кимось або провести час з людьми, які визивають позитивні емоції, з якими комфортно, хто в стосунках, то тут можуть бути і подарунки, і, ну, взагалі прояви уваги, прояви уваги перша половина тижня, а от друга половина тижня, особливо друге серпня, у нас тут квадратура між Венерою і Ураном, точна Точний, точний апогей цього аспекту другого нуль восьмого о шістнадцятій двадцять сім, і якраз там десь за два дні до другого, тобто там вже з вечора тридцять першого, от перше, друге, особливо там третє ще буде тривати цей аспект, і Венера з Ураном, вона дає несподіванки, фінансові, несподівані фінансові витрати, напруга, якісь втрати і можливі розриви стосунків або можливі сварки, нерозуміння, коли люди не можуть порозумітися, особливо що стосується фінансів і стосунків. Це можуть бути і якісь конфлікти з приводу фінансів, можуть бути конфлікти з приводу стосунків, або і так, і так, в кого як буде відчуватися, але це дуже індивідуально, в кого там де стоять ці аспекти в карті, це треба дивитись індивідуально. Якщо ви хочете на консультацію, то е, ласкаво прошу, можу вам допомогти, якщо у вас є якісь е, питання і е, ну, моменти, в які, які треба подивитися і розібратися більш глибоко. От, і квадратура, і напружені аспекти, вони завжди показують, де є, де є якась похибка, тобто де якась похибка є в стосунках, в фінансах, щось може бути неправильно побудоване, і воно як вийде на поверхню, це може бути неочікувано, і от напружені аспекти, вони відчуваються так, що людина не планувала цього, тут з'являються нові задачі, треба це все вирішувати, а плани були зовсім інші. То тут от друга половина тижня, вона більш напружена, плюс зменшується ж енергія. От третє число, воно буде максимально зі зниженою енергією. Тут треба більше відпочивати, розгружати себе, там, прибирати в квартирі, викидувати непотрібні речі, викидувати непотрібних людей, розбиратися. Часто конфлікти виникають в парах, які побудовані на неправильних цінностях, ну, точніше, на хибних цінностях, то тут можуть бути і сварки, і взагалі такі моменти колючі і гострі. Так, тепер давайте подивимось на картах Таро, що нас чекає на цьому тижні з точку, з точки зору символіки Таро. Так, головна домінуюча енергія. У нас випадає карта Король Пентаклів. Ну, тиждень буде повільний і присвячений фінансам, бо переважає енергія Ой, короля, Боже, вибачте, принца Пентаклів. Це такий дуже повільний, повільний перебіг подій, і треба буде все вирішувати поступово, step by step, нікуди не квапитись. Ну, навіть якщо людина буде намагатися оце пришвидшувати події, то тільки будуть психи якісь, а воно, ну, воно не їде. Там вже буде наростати енергія на наступному тижні, то якраз на цьому тижні добре продовжувати робити те, що і робилось напередодні, займатися своїми побутовими справами, продовжувати нарощувати свій фінансовий ресурс, але це не, ну, не такий, ну, як якщо є бажання якось щось швидко вирішити, чи швидко гроші там заробити, чи щось продати, ну, якось вирішити швидко фінансові питання, то це не про швидкість. Принц Пентаклів, він такий тормоз. От тормоз, який все робить дуже неквапливо, але скрупульозно. Тобто приділити увагу деталям, приділити увагу фінансовій грамотності, приділити увагу росту фінансовому, більше аналізувати, більше аналізувати свої можливості і взагалі звертати увагу на матеріальне, бо матерія на цьому тижні буде, буде виходити на перший план. Також принц Пентаклів говорить, що можливі фінансові надходження, але вони можуть бути не е, такими значними, але все ж це заслужені, заслужені гроші, тобто за, ну, за зроблену роботу, наприклад. Тобто це справедливі гроші, які людина працювала, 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 ось вона і отримала. Там аванс може бути якийсь. Тобто фінанси на цьому тижні будуть дуже важливі. От, і не треба квапитись у фінансах, навіть якщо там ви йдете на шопінг, то треба більше прагматично дивитися там на речі, які ви купуєте, чи вони коштують ці гроші, чи вони якісні, чи вони ем, практичні. От, чи, знаєте, там можна купити на розпродажу, чи просто купити якусь річ, а ти потім її переш, переш, і вона от одноразова, з неї потім нитки вилазять і так далі, то треба довше обдумувати.
куди вкладати гроші, бо тижню притаманна хаотичність, а принц Пентаклів, він такий поступовий, дуже повільний в, в плані фінансах. Тут він дуже добре обдумує, що за чим він робить, який крок. От, бо принц Пентаклів, він прагне до збагачення і фінансової стабільності, фінансового зросту і такого надійного фундаменту. Тож майте на увазі це. Так, давайте дивитися далі. Початок тижня. Ой, королева жезлів. Початок тижня достатньо активний. Достатньо активний. Ну, у нас якраз на початку тижня гармонійний аспект між Сонцем і Марсом. двадцять дев'ятого понеділок буде точний аспект, а він, але він ще й буде розтягуватись там і на тридцяте, і тридцять першого він буде поступово спадати, от точно буде двадцять дев'ятого. А, от, то... А, ні, двадцять дев'ятого він розпадається. Ну, тобто двадцять дев'ятого, тридцятого ще буде зберігатися ця активність. І королева жезлів говорить про те, що тут можливі, можливі комунікації з активними, активною жіночою енергією. Це коли хочеться активно попіклуватися про когось. От, активно включитися в справи когось, наприклад, там, допомогти комусь фінансово або навіть ну, матеріально, це там, привезти в лікарню, я не знаю, привезти в лікарню людині, яка хворіє, щось матеріальне, там якісь речі, те, що можна пощупати руками, їжу, там, е, якось попіклуватися, бо королева жезлів, вона така активна енергія, і вона піклується. І на фоні принца Пентаклів це, це все ж такі піклування через матерію, хочеться поділитися своєю енергією через матерію, подарувати комусь подарунок, якось проявити увагу, особливо тим, хто потребує. Це гарний час, перша половина тижня для активного спорту, але теж треба враховувати спадаючий місяць, щоб не перебрати. Ну, наприклад, піти е, на розтяжку, піти е, поплавати на сапах, ну, якось активно провести час, але так, щоб не перенапрягтися і е, розслабитись, провести е, час з особливо жіночою енергією.
Ну, це жінки, але навіть чоловіки, вони будуть, це ж енергії, тут немає гендеру, чоловіки будуть також намагатися проявити жіночу енергію, це піклування, це захист, і ще й такий активний захист, що комусь там задонатити, захистити когось, але більш про турботу, от, про турботу. Бо жіноча енергія, вона така турботлива. Так, давайте дивитися середину. Ух ти, двійка кубків. Клас. Двійка кубків. Середина тижня у нас про взаємність, про емоційну злагодженість. Все ж перекликається оця турбота, бо кубкова енергія – це також це стихія жіночої енергії, кубки. І люди будуть на цьому тижні, от і перша половина тижня, і середина, вони будуть більше націлені піклуватися, будуть націлені до партнерства, до союзу. Тут люди можуть хотіти знайомитись один з одним, там, якщо це незнайомі якісь люди, хто кому так поглядом сподобається. Тут захочеться підійти, але якось зробити це красиво, м'яко, пригостити чимось. Ну, це для тих, хто там в пошуку партнера, хто в партнерстві, то я тут можу вас привітати, що на, в середині тижня тут будуть дзвінки або якісь запрошення для того, щоб провести час разом. І це, знаєте, двійка кубків, вона така легка. Це коли тобі кайфово з людиною, приємно, попити каву, поспілкуватися. Тут немає такої що серйозності якоїсь, а просто є а, взаємність. От дуже важлива взаємність, бо тут на двійки кубків люди дивляться один одному в очі, і їм приємно від того, що вони знаходяться в компанії. А, особливо це стосується романтичних, романтичних відносин, але все ж не всі люди прагнуть до, ну, комусь і нормально бути без романтичних цих стосунків, то двійка кубків часто показує дружні, взаємні посиденьки в кафешках, коли ви там берете, я не знаю, в Макдональдсі картоплю фрі, сідаєте на десь там на, на лавочці, просто спілкуєтесь, класно проводите час, їсте. Ну, от є оця душевність. Двійка кубків часто показує душевність, що дуже приємно проводити час, і якщо будуть пропозиції зустрітися з кимось поспілкуватися, то вибирайте тих людей, з якими у вас взаємність, з ким комфортно провести час, хто про вас піклується, про кого ви піклуєтесь в емоційному плані, на кому, на кого вам не байдуже, що ви готові пригостити і не чекаєте, о, я тебе пригостила чашкою кави і записала собі в блокнотик, що, я, що ти мені повинна там шістдесят гривень, і буду потім тобі ці шістдесят гривень згадувати до кінця життя. Тобто, якщо тут є якась така меркантильна жилка, то краще уникати таких зустрічей, бо все ж енергії, вони більше націлені на те, щоб проводити час з тими, з ким ти можеш розслабитись, навіть в скрутні часи, з ким є взаєморозуміння, хто тебе розуміє. Навіть якщо людина знаходиться в зовсім в іншій ситуації, що ну, складно тут е, зрозуміти, як ти себе почуваєш, але все рівно є люди, які вони емпатичні і яким не байдуже на тебе. От середина тижня, от якраз про це, що потрібно зустрічатися з людьми, з якими тобі класно, комфортно, і ти готовий поділитися своїм емоційним ресурсом і навіть там фінансовим ресурсом, вкластися в цю людину, щоб якось підтримати або обмінятися енергіями. Так, давайте наприкінці тижня, що нас чекає. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів. Ну, слухайте, наприкінці тижня нас чекають фінанси. Багатьох людей наприкінці тижня чекають фінанси. І, знаєте, ті, хто е, щирий сам, сам собою і щирий своїм оточенням, і вибирає собі людей е, по внутрішньому стану. Бо буває так, що там ти спілкуєшся з людиною, там, не знаю, якийсь час, два роки, десять років, п'ять, а потім ти зустрічаєшся знову, там йдеш на зустріч, і після цієї зустрічі є якесь відчуття, ну, неприємне. Наче все було й нормально, і так по факту було все, ну, так, як завжди, а по суті щось змінилося. І от на це потрібно звернути увагу, бо ті, хто будуть, будуть себе зраджувати, вони понесуть фінансові збитки. А ті, хто щиро віддає і оцінює оці ситуацію реалістично і, від, і вкладається в тих людей, які можуть це оцінити, то вони отримують дев'ятку пентаклів. Це дев'ятка пентаклів – це енергія максимальної такої, як це, боже, українською, А, зараз скажу, самодостатності фінансової і збагачення, коли людина наскільки фінансово стабільна, навіть якщо фінанси, доходи невеликі, але все рівно є таке відчуття, що фінанси, вони будуть приходити і збільшуватись, якщо людина, може, емоційно когось підтримала, і назад оцей кешбек фінансовий, він може прийти навіть не від тої людини, яку підтримали, а зовсім від іншої людини. Тобто Всесвіт працює так, що ти наче одної, одній людині допомогла, чи порадою, чи просто там сказала, все буде, все буде нормально, розраховуй на мене, я тобі допоможу, якщо в тебе будуть труднощі. Тобто дати якусь надію людині, що є в неї опора, а інша людина може там подзвонити і сказати, слухай, в мене є для тебе класний подарунок, чи там є для тебе класна пропозиція, я хочу тобі там подарувати щось, або запропонувати роботу, наприклад, або запропонувати якось, ну, щось матеріальне, яке, ем, яке відчувається, як це як тяжкий люкс, люксятина така. Також дев'ятка пентаклів, вона говорить про ем, задоволеність власним життям і відпочинок, е, фінансову незалежність і розуміння, як користуватися цими фінансами. Тут наприкінці тижня можна себе порадувати, навіть якось себе чим, чимось прикрасити, купити щось для зовнішніх, зовнішнього тюнінгу. Особливо це стосується там прикрас, бусинок, там всяких кофтинок і так далі, ну, всього матеріального. Але це стосується тих людей, які піклуються. От хто піклується не тільки про себе, а ще й про когось, то вони отримують оцей піклувальний кешбек наприкінці тижня. Та що ж таке кашлю, як <coughs> вітер на вулиці холодний. Так що не будьте як я, одягайтесь, беріть з собою кофтинки, бо я щось простигла мінімально. Так, давайте дивитися пораду. О, імператриця! Та ти що? Давайте ризики дивитися. Десятка кубків. <coughs> Дуже вибачаю за цей кашель. Кашлю, як старий дід. На дні колоди у нас зірка. Імператриця. Ну, імператриця – це взагалі дуже класна енергія, і вона говорить про те, що цей тиждень буде достатньо під жіночою енергією. У нас тільки початок тижня активний, і то активна жіноча енергія. Всі інші карти випали інської природи, і він буде дуже націлений на піклування. І імператриця говорить про те, що потрібно звернути увагу на свій зовнішній вигляд, на прикрашання себе, на те, щоб піклуватися про себе і піклуватися про інших. Імператриця – це коли ем, в одній людині збираються всі чотири королеви, які є в карті Таро. Тобто імператриця, вона досягла того статусу, коли вона керує собою, керує, е, керує собою і може е, піклуватися про інших і давати життя, давати життя іншим людям. Ну, це може бути і в прямому сенсі, що хтось на цьому тижні може завагітніти, хто там працює в цьому напрямку, то ви давайте, не втрачайте запал, бо велика вірогідність, щоб завагітніти. Хто не планує вагітність, хто не планує давати комусь життя, то це більше про емоції і про те, що людина емоційно дає іншим людям надію на нове життя. От, бо імператриця, вона може попіклуватися і захистити не тільки себе. Імператриця, імператриця ще говорить про те, що треба слухати себе і свій внутрішній стан. Більше бути на природі на цьому тижні. Більше бути на природі на цьому тижні, слухати свої відчуття, особливо що стосується а, стосунків, фінансів інших людей, і а, дослухатися до внутрішніх відчуттів, бо це на цьому тижні буде дуже важливо, особливо що стосується власних мрій, друзів і однодумців, людей, з якими спільні мрії і спільний напрямок. Бо люди, вони все ж вміють бути і подвійними, тобто в очі казати одне, а поза очі інше, або робити, ну, казати одне, робити зовсім інше. І можуть бути якісь відчуття всередині, що щось іде не так, можливо, там в партнерстві щось іде не так. Треба до себе дослухатись і прислухатись до інтуїції, бо імператриця, вона дуже мудра, це мати, поведінка як у матері, яка піклується про себе першочергово і піклується про природу, про інших людей. В ризиках у нас десятка кубків, в ризиках у нас емоції. Тут можна емоційний оцей фонтан якось перебрати з емоціями. Особливо в сім'ї можуть бути якісь емоційні спалахи, все, що зв'язано з мамою, з мамою, з дочкою, з дітьми, що тут можуть бути трохи істерики.
Ну, перед новолунням, от друге, третє серпня, четверте, воно може бути таке емоційне, що діти можуть проявляти себе ну, емоційно, прям вибухати. Тож про жіночу частину сім'ї тут треба подбати, але в ризиках, що можна дуже емоційно реагувати на це все. От, треба бути більш мудрою, більш сконцентрованою на собі і, можливо, ну, в правильний час віддалятися від, ну, якщо це не, не малі діти, звичайно, якщо діти капризують, то навпаки треба про них попіклуватися і бути якомога ближче, щоб вони відчували цю турботу, бо коли знижується енергія місяця, діти оце відчувають, ну, що вони виснажені і починають капризувати, плакати там і так далі. То треба бути поряд. От, а якщо це якісь старші родичі, вони поводять себе не дуже стабільно, тут треба проявити мудрість і стабілізувати, ну, стабілізувати ці конфліктні ситуації, наскільки це можливо. Якщо, ну, якщо не вдається, то треба подумати про свій стан, щоб зберегти свою енергію, якщо, ну, від вас тут нічого не залежить. Ще десятка кубків, вона говорить про те, що можна застрягнути в питаннях сім'ї, в питаннях сім'ї, от родини, там, родина, в якій ви виросли, або яка є, ну, зараз, в кого є там сім'я, діти, от це от все, то тут можна застрягнути в цьому, ну, в цій темі і забути про себе, забути про себе, а імператриця, вона говорить про те, що потрібно спочатку попіклуватися про себе, набратися ресурсу, щоб можна було віддати цей ресурс і поділитися з іншими. Ось такий у нас розклад і прогноз вийшов на цей тиждень. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Все, до нових прогнозів, до зустрічі!